Привіт, ДУМДІЙЧИКИ. В мене є зошит. Мені подарували в бібліотеки. І є тут кросворд.
Дали почитати.
Кросворди. Бо є, ну, що треба написати, бо тут є зайчик і лисичка, і треба написати в цей квадрат. Ну, але не можна написати. Можна на уяві.
Що ще є цікавого?
Ну, чи є тут, ну, на цьому малюнку отакі предмети?
Угу. Що тобі найбільше сподобалося у журналі цьому?
Про такі, ну, кажуть.
Ти читав їх?
Так.
А що саме сподобалося?
Про бабушку, на яку, ну, донька хоч, ну, бабуся сказала, що лягай спать, не що вона була слухняна, бо з'їсть я в червону шапочку.
Це казка така є?
Так.
Як журнал називається?
"Смайлик".
Можна іншим діткам брати?
Так, бо є там багато журналів для інших друзів. До побачення, ДУМДІЙЧИКИ.